Доброго дня. Ми готові із вчасною підбіркою новин на цю годину. У студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Закарпаття Обленерго таки перейшло до радикальних дій. Так, сьогодні вранці в адмінбудівлі Ужгородського водоканалу відімкнули електропостачання. Причиною став борг комунальників перед обленерго в понад 2,5 мільйона гривень. Відтепер адмінбудівля перебуває на власному генераторі енергії. Якщо водоканал не вирішить питання бодай часткової оплати впродовж доби, то до 22 серпня будуть вимкнені усі насосні та каналізаційні станції, а також очисні споруди.
Ми не вимагаємо, наша компанія не вимагає сплати, термінової сплати заборгованості. У нас є одна вимога – сплатити поточне зобов'язання. Все. По рахунку цього місяця десь порядка 1 мільйон 800 тисяч гривень. Ми готові домовлятися по реструктуризації боргу.
Приняв решение сессии 11 июля, где четвертым пунктом было тарифы, которые действовали по состоянию на 1 <clears throat> сентября 2014 года. То есть они превысили свои полномочия. Это последовала цепная реакция по населению. Естественно, упали платежи. Люди перестали не только платить, не стали по 11,84, они перестали платить по тарифу 6,78.
Нагадаємо, минулого тижня до вирішення ситуації із боргами водоканалу долучилася і облдержадміністрація, яка звернулася до Кабміну з проханням виділити державні кошти для погашення боргу комунального підприємства. У гіршому ж випадку все місто може лишитися без води, а це, в свою чергу, призведе до серйозних наслідків.
Направлено лист Мінрегіону України. Звичайно, було направлено лист і на Кабінет міністрів з проханням при перегляді ліміту субвенції виділити додатково для Закарпатської області такий ліміт у розмірі 15 мільйонів гривень, тому що тут є не тільки Ужгородський водоканал, кому не відшкодована різниця в тарифах, але й інші водоканали, які теж мають таку заборгованість і мають заборгованість як за електроенергію, так і податках до державного бюджету.
Завдяки додатковій мобілізації військове командування держави достатньою мірою забезпечує кадровий потенціал української армії. Та крім рядових солдат, військо гостро потребує і фахівців вузької спеціалізації, зокрема медиків. Відчуваючи власну відповідальність за долю держави, чимало добровольців пропонують свою допомогу. Серед них ужгородець Андрій Ващук, банкір із дипломом юриста, не так давно вирішив вивчитись і на фармацевта. Зараз Андрій – другокурсник медичного коледжу, каже, базові навички порятунку вже опанував, а додаткову підготовку в найближчі дні проходитиме під час спеціальних навчань військових медиків на Львівщині. За словами добровольця, якщо постане питання надавати допомогу безпосередньо в зоні бойових дій, вирушить без вагань, адже це його професійний і передусім громадянський обов'язок.
На навчанні нам, ну, вони служать у... В мене друг є мобілізований до медичної роти, і, можна сказати, він якби своїм прикладом мене, можливо, певним чином надихнув, оскільки також ситуація складна, як він розповідає, що дуже мало мобілізованих виконують свій обов'язок, багато хто просто-напросто шукає якісь варіанти, щоб уникнути цього обов'язку, на жаль. Тому потрібно щось робити і нам, простим громадянам України.
Фото патріота Закарпаття долучилося до всеукраїнської фотоініціативи, яка теж покликана допомогти воякам. В обласному центрі кожен бажаючий може сфотографуватись на фоні українського стягу. За це віддати символічну суму на власний розсуд. В перші дні акції креативну фотосесію підтримали не тільки ужгородці, але й гості міста. Серед бажаючих мати патріотичне фото здебільшого молодь, рідше діти та люди похилого віку. Подробиці у сюжеті. Знані фотографи краю та волонтери пропонують мешканцям обласного центру та гостям міста зробити патріотичне фото на фоні державного прапора, цим самим підтримати українських військових. Серед охочих долучитися до благочинності й пані Ганна. Жінка зізнається, коли дізналася, що таку акцію проводять в Ужгороді, не могла лишитися осторонь.
Я підтримую акції, так як я є патріотом України, тому я за такі акції. По-перше, маю фото від фотографа, це раз. А по-друге, підтримати нашу армію, якій і так дуже складно в цей час, тому я вважаю, що це просто супер ідея.
Професійну світлину на фоні синьо-жовтого стягу вирішила зробити пані Світлана разом із сім'єю. Ужгородка каже, ідею допомогти солдатам у такий спосіб підтримали одразу. Патріотичну фотографію жінка планує виставити у соціальні мережі.
Ми підтримуємо такі акції, вони залучають людей підтримувати наших військових, допомагати якимось чином. На жаль, якщо чесно, у нас останнім часом не вистачає часу, щоб їх друкувати. Вони в нас всі зберігаються на комп'ютері. А так в Фейсбуці будуть, <laughs> я думаю, На аватарках.
Започаткували акцію луцькі фотографи. Ужгородські ж фотомитці підтримали та ініціювали благодійний проект в обласному центрі.
Хто як може наразі допомагає армії, а хтось грошима, хтось продуктами. Ми побачили про цю акцію інформацію в інтернеті, в соцмережі Facebook. Луцькі фотографи її започаткували, наскільки нам відомо, і вирішили продовжити цю справу. Зізвонилися з фотографами, хто більше міг займатися організацією, хто десь підтримкою, залученням нових людей.
А ще організатори кажуть, в Ужгороді благодійна акція стартувала успішно, адже протягом перших двох днів бажаючих сфотографуватися було чимало. Ініціатори проекту планують і надалі проводити патріотичну фотосесію, а світлини, зроблені на фоні державного прапору, виставлятимуть у соціальних мережах. Середньовічний замок Сент-Міклош у Чинадієві зібрав у своїх стінах волонтерів із шести країн світу. Усі вони вперше приїхали у найзахіднішу частину України, аби разом із закарпатськими активістами долучитися до збереження історичної пам'ятки 15 століття. Чим саме вони займаються, бачили наші кореспонденти.
Лінгвіст Лоренцо приїхав з італійського Турину до Закарпаття вперше. Лопату з рук не хоче випускати і на хвилю. Російську мову вивчив в Італії, практикував на сході України, а потрапивши на її захід, запевняє, відчуває себе як вдома.
Да. Мы, как сказать, занимаемся. Природа прекрасная, речка, да, вот замок, очень красивый, старинный. А с местными людьми это было как сюрприз. Мы просто не ожидали, что вот они такие открытые люди. Вот.
15 волонтерів із шести країн світу щодня протягом 2 тижнів проводять підготовчі роботи з проведення масштабних археологічних досліджень. А роботи вистачає, адже на території замку 15 століття роками знаходилась військова частина, яка, власне, і знищила частину архітектурної спадщини.
So I think coming here just in this moment where Ukrainian history is changing is an opportunity to show the world that peace can be constructed, linking different cultures and people around the world, and especially building something and reconstructing something as the heritage of Ukraine.
Я приїхала сюди саме в час, коли пишеться нова історія України. Це можливість показати, що мир і спокій мають бути конструктивними. Вони об'єднують людей з різних куточків світу. Це неймовірно, як люди згуртовуються навколо одного проекту, щоб зробити його вражаючим.
Чинадіївський замок – перший в Україні, який держава віддала в оренду приватній особі. Йосип Бартош, який тепер навіть живе у середньовічних стінах, розповідає, замок досконало ще ніхто не вивчав.
Те, що було знайдено буквально за декілька днів, розчищений верхній шар вже показав, що замок був дуже великим. Він був не таким, як ми його зараз бачимо. До нього було ще багато прибудов. І ці прибудови хотіло бися, ну, хоч трошки в майбутньому якось побачити, можливо, як вони вигляділи, для чого вони служили.
Для цього потрібно вичистити, по-перше, нашарування сучасного ґрунту сміття, виявити ті об'єкти, які доцільні для археологічного вивчення, тобто надати цій пам'ятці певну перспективу. Зараз наше завдання – вийти на історичний шар, да, історичний, зафіксувати цей рівень для того, щоб продовжувати в подальшому вже археологічні дослідження.
Єдиний цьогорічний міжнародний волонтерський табір в замку працюватиме ще тиждень. Тут сподіваються, що наступного року Україна привабить більше добровольців, любителів старовини.
Галерея «Просто неба» в обласному центрі відбулася виставка тимчасових робіт під назвою «Ситуація». Особливість мистецького заходу в тому, що усі представлені експонати відображають те, що відбувається саме сьогодні і саме тепер. Відтак, молоді митці не оминули тему подій в Україні. Художниця з Харкова у своїй роботі показала, наскільки небезпечною є ситуація в державі. Загалом свої проекти презентували 15 учасників з різних областей. Організатори заходу кажуть, унікальність робіт у тому, що їх можна побачити у такому вигляді лишень один раз. В Ужгороді тимчасові виставки відбуваються щоквартально і тривають вони всього 32 години.
Ситуація передбачає, що саме сьогодні, не минуле, не майбутнє, а саме сьогодні, саме зараз. Всім учасникам запропоновано зробити свої проекти, і на період виставки, це є 32 години, вони є також, це є відкрита група, вона є відкрита, кожен може війти в неї.
Я живу в Харькове, и там рядом, как вы знаете, там же рядом мы граничим с Донецком и с Луганском. Вот. И идея заключается в том, что это стекло, это как дверь, она прозрачная, очень хрупкая. Если вы ее открываете, то вы видите такую несущуюся на вас опасность. Возле каждой двери во всей нашей стране сейчас такой большой опасный шар.
Наразі це вся інформація на цю годину. Більше у випуску о 19-й. Вмикайте нас вчасно, допоки я прощаюся з вами і бажаю вам гарного дня. Бережіть себе.